Я медсестра, і в мене є кілька історій. Там, де я працюю, ми маємо систему виклику медперсоналу, яку підключають до стіни. Якщо ти не хочеш чути виклик, її просто відключають. Під час початку ковід мій відділ, онкологія, очистили, і ми часто мали лише 2-4 пацієнти на 32 ліжка. Було тихо, і медперсоналу було небагато. Одна палата, де нещодавно померло кілька хоспісних пацієнтів, знаходилась на протилежному кінці від сестринського поста, тому ми її не використовували. Серед ночі, десь 2:00 ранку, коли ми всі, нас було четверо, були на посту, вмикається виклик із тієї кімнати. Ми, здивовані, пішли перевірити, в кімнаті нікого. Вимкнули сигнал і повернулися. Але він знову вмикається через 10-15 хвилин. І так кілька разів. У нас є камера, яка показує той коридор, і вхід у кімнату прямо перед нею. Ніхто не заходив і не виходив, ми би побачили. Разів із 4 або 5 ми перевірили. Потім попросили санітарку від'єднати всі шнури виклику. Подумали, що щось зламалось. Але виклик знову з'явився. Тут ми вже справді злякались. Викликали охорону і технічну службу. Охорона перевірила поверх – нікого. Майстер подивився кімнату і сказав, що неможливо, щоб виклик спрацьовував без підключення. І саме в той момент, коли він це каже, виклик знову вмикається. Навіть він злякався. Не знаю, хто там засів у тій кімнаті, але це повторювалося щоразу, коли в відділенні було спокійно чи тихо. Зрештою, ми почали жартувати і сварити того, хто знову вмикає світло. Інша історія з відділення інтенсивної терапії. Пацієнт помер дуже сумною смертю після року перебування в палаті. Ми всі його добре знали, смерть зачепила нас глибоко. Через кілька тижнів у тій же палаті лежить нова пацієнтка, дещо дезорієнтована. Вона викликає медсестру і панікує, каже, що до неї приходить чоловік на ім'я померлого, і каже їй, що він помер саме тут. Кілька інших пацієнтів у цій палаті також чули голос цього померлого чоловіка на ім'я. Сумно думати, що навіть після року в палаті він все ще не пішов. Моя мама пропрацювала в одній і тій самій лікарні понад 30 років. В одній із палат приймального відділення завжди було дуже холодно, кран міг вмикатись сам по собі, а апаратура починала виходити з ладу, навіть коли пацієнт був у нормі. Коли нові лікарі або медсестри починали працювати і казали щось типу «треба викликати техніків», старші співробітники просто відповідали «та ні, це просто Роуз». Так вони назвали духа. Новачки дивувалися, це неприйнятне пояснення, я сам усе перевірю. Старожили знизували плечима. Та будь ласка, вперед.
Одного разу хірург підійшов до мами і каже: «Я знаю, ти мені повіриш, тому звертаюсь до тебе. Палата номер 9 у реанімації, їй потрібен екзорцизм. Я відмовляюсь заходити туди до пацієнтів. Можеш викликати священника?» Мама відповіла: «Без проблем, викличу». Хірург додав: «Я хочу бачити, як це буде відбуватись, щоб бути впевненим, що це справді зробили». Мама: «Без питань». Не знаю, що саме було не так із тією палатою, але цей хірург не був релігійним і все ж настільки серйозно поставився до ситуації, що сказав краще звільнитися, ніж знову туди заходити. Коли господарська компанія маминої лікарні побудувала нову, стару закрили. Мама була однією з небагатьох, кому дозволили доступ у стару будівлю. Під час переїзду всі важливі речі вивозили або заздалегідь, або разом із пацієнтами у день переїзду. Наприклад, документи, які не були надто конфіденційними, лишали для подальшого збору. І всі, хто хотів щось забрати, мали зв'язатися з кимось типу моєї мами, щоб увійти. Я якось пішла з мамою, коли їй треба було забрати щось із її старого кабінету. Електрику в будівлі вже відключили, але деякі лампи раптово вмикалися самі. Телефони були фізично від'єднані від стін, але починали дзвонити, коли ми заходили в якусь кімнату або крило. І зупинялись, щойно ми його залишали. Коли ми проходили повз палати, вмикалися сигнали виклику пацієнта. І не ті, які вмикає медперсонал вимикачем, а саме ті, які активуються лише з ліжка пацієнта. Хоча жодних ліжок у палатах уже не було. Я працюю в сфері догляду за лежачими, по суті, як медсестра без ліцензії, що доглядає за хворими. Я мала досвід роботи з пацієнтами в хоспісі, але найдивніший випадок був із пацієнтом, який, як мені сказали колеги та керівництво, не розмовляв через черепно-мозкову травму. Його випадок узагалі вважався майже дивом, і він був дуже релігійним. Мене і ще одну людину просили читати перед сном «Отче наш» і «Богородице Діво». Хоча щодня з ним працювали 5-6 різних доглядальників або медсестер, лише ми двоє виконували це прохання. Інші доглядальники розповідали мені, що він іноді говорив зі своїм померлим батьком або просив відвідати ще живу маму. З часом його медичну схему змінювали, знижували дозування сильних препаратів, які мали зняти дивну поведінку. Оскільки він не міг говорити, я завжди уважно спостерігала за його очима та жестами. І ось, приблизно після обіду, коли я годувала його, він мав проблеми з ковтанням, його увага іноді різко переривалась, і він дивився в темний коридор у бік своєї спальні, щось мовчки вимовляючи. Це лякало мене. Я кілька разів питала: «Хто там? З ким ти розмовляєш?» Він закінчував розмову, дивився на мене і продовжував їсти. Згодом він почав говорити зі мною вголос. Ми стали дуже близькі.
Наші дні народження майже збігалися, і я робила все можливе, щоб він відчував себе не просто пацієнтом, а моїм другом. Я думала, що він просто розмовляв із померлим батьком, як казали інші. Але багато речей у ньому були незвичайними. Наприклад, він одного разу кинув предмет у смітник у ванній з точністю, сидячи в інвалідному візку, хоча мав бути повністю недієздатним. Це тільки посилювало моє здивування. Одного вечора, коли він уже спав, я дивилась за ним через бебі-монітор і раптом побачила, як він б'ється в ліжку і хапає повітря. Це було абсолютно нетипово для його стану. Я забігла до кімнати, взяла його за руку і запитала, що сталося. Він, чітко дивлячись у стелю, сказав: «Мені страшно». Він не дивився на мене, лише вгору. Я взяла його за руку і почала читати «Отче наш» і «Богородице Діво». Він заспокоївся, повернув голову до мене, подивився в обличчя і запитав: «Хто такий Джон?» Я застигла. Так, це поширене ім'я, але жодного Джона не було серед персоналу, родичів, терапевтів. Я перебрала в голові всіх, кого знала, і не змогла згадати жодного Джона в його житті. Єдиний Джон, що приходив на думку, мій покійний хлопець. Я нічого не відповіла. Я продовжувала працювати з цим пацієнтом, поки не довелося переїхати далеко. Цей досвід був магічним, він навчив мене багато чого про життя, хоча залишив ще більше запитань без відповідей. Я була дипломованою медсестрою понад 30 років і мала багато незвичайних переживань. Працювала в різних сферах медсестринства, але найбільше мені подобалася геріатрія, догляд за людьми похилого віку. Найчастіше, що я спостерігала перед смертю пацієнтів, це яскрава золота аура, що оточувала їхнє тіло. Вона ніби світилася, була теплою і м'якою, ніби знак того, що душа ось-ось залишить цей світ. Інше явище, яке я часто бачила, це те, що я називала сині вогники. Найчастіше вони з'являлися під час нічних змін, але іноді траплялись і вдень. Коридори вночі зазвичай були затемнені, щоб не турбувати пацієнтів. Я йшла коридором і бачила яскравий синій спалах, схожий на блискавку. Він проносився по коридорі, робив поворот і зникав у певній палаті. І завжди, незабаром після цього, хтось у тій палаті помирав. Я також бачила тіні духів, чула розмови, коли поруч нікого не було, відчувала дотики, мене штовхали, обладнання вимикалося саме по собі, або світло в палатах вмикалося і вимикалося, це неможливо пояснити.
Але найдивніший випадок, який я коли-небудь бачила, це був пов'язаний із пацієнткою, яка кілька років тому перенесла сильний інсульт, після чого повністю втратила рухливість. Вона була лежачою, не могла говорити, рухатися, перевертатись на ліжку. До інсульту вона жила в одній палаті зі своїм чоловіком. Він дуже її любив і завжди називав її мама, а вона його тато. Він помер за кілька місяців до неї. У ніч її смерті сталася неймовірна подія. Вона піднялася в ліжку, простягнула руки до стелі і чітко промовила: «Я йду, тато». Після цього лягла назад у ліжко і померла. Це було найдивовижніше і наймістичніше, що я коли-небудь бачила за всю свою кар'єру. Я медсестра і за свою практику мала кілька незвичайних випадків. Один із них особливо запам'ятався. Це було під час нічної зміни, коли я заходила до пацієнта, щоб зробити необхідні спостереження. Але пацієнт сказав, що до нього вже заходив інший медбрат і все зробив. Цей медбрат представився як Девід і сказав лише «все буде добре». Пацієнт зазначив, що Девід поводився трохи дивно. Проблема в тому, що тієї ночі на зміні були лише я та ще одна медсестра на ім'я Клаудія. У нас немає співробітника на ім'я Девід. Хоча раніше був, але задовго до того, як я прийшла на цю роботу, він покінчив життя самогубством, стрибнувши з шестиповерхової автостоянки. Мій друг володів компанією з демонтажу будівель, яка кілька років тому знесла лікарню у нашому районі. У нього було чимало історій. Я якось узяла доньку прогулятися тією територією перед тим, як її остаточно знесли. Вона сказала, що більшість місць були звичайними, але коли вони пройшли через частину, де раніше було психіатричне відділення, їй стало дуже тривожно. Мій друг брав із собою на роботу собак, їм те місце теж не подобалося. У нього працювали люди з Тихоокеанських островів, і для них там була спеціальна зона, яку попередньо благословили, куди вони ходили, коли відчували щось тривожне. Ця територія була подарована нашому уряду місцевим племенем під час укладення договору з умовою, що вона завжди використовуватиметься як лікарня. Зараз там будують житлові комплекси, я б за жодні гроші не погодилася там жити. Я працювала в онкології, гематології та хоспісі кілька років. Колись у нас був пацієнт, який вже довго перебував під наглядом, але ще до мого приходу його перевели до реанімації. Близько другої ночі одна з наших старших медсестер мала перейти з нашого крила до реанімації, використовуючи внутрішні службові коридори та ліфти. Вона була не одна, з нею йшла ще одна медсестра.
І ось обидві вони бачать цього самого пацієнта, що йде по коридору в лікарняному халаті, абсолютно чітко, наче живий. Він помахав рукою і сказав «привіт», і поруч із ним ішов хтось із персоналу. Але виявилося, що пацієнт помер раніше тієї ночі та ще й був повністю лежачий, не міг ані ходити, ані говорити вже тривалий час. Я думаю, що він просто прощався. Я працював в будинку для людей похилого віку на нічній зміні у відділенні для пацієнтів з хворобою Альцгеймера. Це була перша ніч після смерті моєї мами. Я доглядав за пацієнткою, яка завжди лише стогнала, я ніколи не чув, щоб вона говорила хоч одне слово. І ось коли я допомагав їй, вона раптово подивилася на мене і чітко сказала «Джоан, Джоан, Джоан». А так звали мою маму. Це дуже мене налякало. Кілька дивних випадків трапилися, коли я працювала в будинку для літніх людей багато років тому. Але один із них я досі не можу пояснити. Один літній мешканець, якому було понад 80 років, був прийнятий до хоспісу за тиждень до цього. Він був прикутий до ліжка, і родина навідувала його дуже рідко. Але тієї ночі до нього прийшли двоє синів із родинами та провели трохи часу в його кімнаті. Оскільки він був єдиним пацієнтом у палаті, всі могли вільно сидіти чи стояти де завгодно, не заважаючи іншим. Коли вони пішли, один із синів підійшов до нас на пост медсестри, щоб трохи поговорити. Він стояв прямо переді мною, і я могла бачити коридор, що вів до кімнати його батька, прямо за його спиною. Поки ми говорили, я побачила, як хтось, доросла людина, виглянув з кімнати його батька і знову зник усередині. Це була не просто голова, я чітко бачила половину тіла, голову, ліву руку та ногу. Син помітив, що я дивлюся позаду нього, і запитав, чи все зі мною гаразд. Я запитала, чи хтось із родини залишився в кімнаті. Коли він відповів, що ні, я вибачилась і пішла до палати. Я була збентежена, бо пацієнт був лежачим, і я вже давно не бачила, щоб він вставав. Син пішов зі мною, і коли ми зайшли в кімнату, ми побачили його батька, що лежав спокійно, з дуже мирним виразом обличчя. Я зрозуміла одразу – він помер. Я досі вірю, що це був він, щасливий після зустрічі з родиною, який прийшов попрощатися перед тим, як залишити своє тіло.